Вітаю вас, мої любі дітки! Сонечко, зірочко, де ти мандруєш? З ким ти у космосі подорожуєш? Поруч зі мною велика родина, стелиться шляхом чумацьким стежина. Роєм круг мене всі родичі в'ються, в променях діти планети пасуться. Меншим тепла дістається багато, а до великих мені не дістати. Біля дітей моїх стежкою колом внуки-супутники ходять дозором. Кожний обрав собі стежку орбіту, гарні у мене онуки і діти. Ось такий чудовий вірш написала Наталя Карпенко про космічну мандрівку. Дітки, а давайте і ми з вами помандруємо. А що необхідно для космічної мандрівки? На чому ми вирушимо у подорож? Правильно, нам потрібна ракета. От давайте ми її сьогодні з вами і виготовимо. Але спочатку приготуємо до роботи наші ручки. Планети великі, планети малі, пливуть своїм курсом, немов кораблі. Чотири великих, чотири малих, родина гігантів, родина земних. Ще раз, дітки. Планети великі, планети малі, пливуть своїм курсом, немов кораблі. Чотири великих, чотири малих, родина гігантів, родина земних. Молодці, дітки! Для виготовлення космічного корабля нам потрібен паперовий стаканчик, два невеликі квадратики з кольорового паперу, два кружечки і один круг великий, ножиці, клей та серветка. Отож, починаємо. Квадратики складаємо навпіл і розрізаємо. Ось так. Потім краєчок загинаємо. Великий круг складаємо навпіл, потім ще раз навпіл і розрізаємо до середини. Ось так. Починаємо конструювати нашу ракету.
Дітки, ви молодці! Я з нетерпінням чекатиму на фото ваших космічних кораблів. На все добре, до нових зустрічей!